І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо, які події відбувались у Ніжинськ... у стінах. Да вітер просто і віє мені.
Можна?
Поїхали, да?
Привіт, друзі! Ні.
Да, давай. Давай так.
Добрий день! У Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя набирає обертів новий навчальний рік. І це означає, що стартує новий сезон відеоновин університету Nose News. І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо, які події відбувалися у стінах Ніжинського університету протягом місяця навчання. З початком повномасштабного вторгнення усі університетські заходи мають благодійний характер, метою яких є збір коштів на потреби української армії. Один з таких заходів – це Music Awards. Music Awards – це серія благодійних івентів біля стін Гоголівського корпусу. Так, першого жовтня, з нагоди Дня захисників та захисниць, було проведено благодійний концерт «Жовтень Music Awards».
Тож подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло. Мені.
Рвати ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина, а як же людина у цьому, напевно, правда пташина, а як же людина? А людина наче не літає, але крила, але крила має, а людина наче не літає, але крила, але крила має, на землі живе сама, не літає, але крила, але Крила має на
Війна зламала нашу свідомість, наше усвідомлення цінностей, але українці впродовж всієї своєї історії були і лишаються козаками. Недаремно на День Пресвятої Богородиці відзначають і День козацтва. Недаремно на цей день ми пошановуємо наших героїв, наших захисників і захисниць, які проливають свою кров заради цих дітей, які присутні тут, які будуть зростати і розбудовувати нашу державу. Але сьогодні ще одне свято. Свято День ветерана. На жаль, на жаль, моє покоління уявляло себе ветеранами, це дідусі, які пройшли фронти Другої світової, а сьогодні це вже мої діти. Наші діти, які мужньо, героїчно відстоюють своє і наше майбутнє. Вони серед нас, і сьогодні вони тут. На фронті вони герої, але в буденному житті інколи сором'язливі, інколи невпевнені в собі люди, які потребують нашої уваги, нашої любові і нашої турботи. То пам'ятаємо про них, дбаємо про них і робимо оце все заради них. Рухаємось разом до перемоги. Ми обов'язково переможемо, і слава Україні!
Олександрович, я хотів би трішки, щоб ви почекали. Е, Ви всі знаєте, що заходи, які проходять у Ніжинському університеті, вони благодійні. Е, Більшість з вас, думаю, знає, що я постійно з друзями завдяки вам, вашим донатам проводжу збори, зокрема для підрозділу мого рідного брата. І е, ви підтримуєте постійно ці збори, в тому числі такими заходами, де збираються кошти. І от для вас е, воїни спецпідрозділу ГУР «Артан», в тому числі мій брат, передали е, цей прапор підписаний Ніжинському державному університету імені Миколи Гоголя. Тут підписи воїнів, в тому числі мого брата, він зараз тут, але він не вийде, він сором'язливий якраз. Але, на жаль, тут і підписи е, Влада Тагаєва, позивний «Форс», який поклав своє життя за Україну і зовсім нещодавно повернувся на щиті до Ніжина. Дякуємо всім нашим захисникам, що боретесь за нашу незалежність. Олександрович, дякуємо вам, що підтримуєте постійно Сили оборони України. Це для вас спасибі. Підтримуйте Сили оборони. Вони основа. Дякую.
Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
А вже другого жовтня в актовій залі Гоголівського корпусу університетську спільноту вітали з Днем працівника освіти. Показуємо у наступному сюжеті.
Наскільки якісною буде наша освіта, наскільки гарно ми підготуємо нашу молодь, настільки квітучою буде наша держава після нашої спільної перемоги. То я сердечно вітаю нас усіх з цим святом і щиро дякую за вашу працю, за вашу енергію, за вашу непохитність і за те, що ви свято вірите в нашу перемогу. Зі святом, здоров'я, благополуччя, творчого натхнення, всього, всього, всього. І, звичайно, переможного миру.
Тому прийміть щиру вдячність за високе служіння вашій обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, добро і щирість душі. Впевнений, що до цих теплих слів, які звучали в цій залі сьогодні, приєднаються сотні і тисячі ваших колишніх і теперішніх учнів. Щастя, добра, здоров'я, ну а нашій Україні перемоги і миру. Зі святом!
Я, звичайно, без кімоно, але про осінній кубок ен де у з дзюдо, який пройшов у нашому університеті п'ятого жовтня, просто зобов'язаний розповісти. Близько двохсот п'ятдесяти учасників з більш ніж п'ятнадцяти міст України завітали до ен де у на дитячий благодійний турнір. Детальніше у наступному сюжеті.
Провели всеукраїнський турнір з боротьби дзюдо. Він уже у нас стає традиційним. Ми його провели, започаткували в тому році, в цьому році продовжили. Турнір зробили знову-таки благодійний. Дякую всім командам, які з'їхались. Біля п'ятнадцяти міст України приїхали до нас на турнір. Хлопцям ми змогли зібрати чималу суму – сімдесят п'ять тисяч триста гривень. Дякуємо всім, хто нам допомагав, і виходимо все потрішку на більший рівень турніру. В цьому році вже судді змагань був суддя міжнародної категорії. Йдемо далі, допомагаємо хлопцям.
Дякуємо, що слідкуєте за новинами університету.
Щоб бути ще більше в курсі всіх подій, підписуйтесь на наші соціальні мережі.
І не забувайте ставити вподобайки під цим відео, поширювати і, звичайно ж, коментувати.
Побачимось!
Nose News.